Доброго дня. Так, ваш карбюратор готовий. Е, що по ньому делалось? Е, перекидалася заслонка першої камери наоборот. Я не знаю, що вона неправильно стояла, или китайці неправильно поставили. Мойка я не займався, він чистий. Е, перекинув заслонку першої камери, виставив її. Е, виставив втору камеру, бо взагалі ні зазора, нічого не було. Так. Е, потім малі дифузори, малі дифузори, вообще там тіліпалися, сифонили. Так само їх виставив, е, притер, посадив, зараз плотненько, все клас, распылитель виставив. Так, дальше. Міняв мембрану економайзера, клапан економайзера міняв, тому що він не держав. Е, мембрану міняв е, ускорительного насоса. Так, потому що та сифони тоже. Е, по жиклерах тут сейчас е, дев'яносто сім і п'ять, сто шістдесят п'ять, сто, сто двадцять п'ять. Так, е, клапан у вас одрізаний, я йому не ставив заглушку, зачем? Він одинаково служить зараз, що заглушка, е, ну, щоб лишні гроші ви не платили, я не ставлю. Ось у вас одрізаний клапан, бо одне, що я поміняв, поставив жикльор сюди рідний китайський, який заходить туди, тому що ці наші не доходять туди і не реагує він качества. Так, продув його повністю, провакуумірував заглушку переходної системи второї камери, е, поставив четвертого кулака. Е, ви ж знаєте, у вас сектора тут нема під тросик, я так розумію, він у вас десь лежить, чи ви переставите. Е, ну, зараз покажу, як працює. А, і ще тут маленький прикол в этом китайському карбюраторі, що е, канал вакуумного розрядження трамблера, він чуть-чуть неправильно сверлений. Ну, ролі великої не сыграє. Так, ну ось все. Я ні газу не давав нічого, робота чотенько. Ніде нічого не капає. Пушка. Резиночки поміняв на винте качества і тут на холостом. Бо ті такі щось китайські слабенькі. Сейчас машинка чуть детонирує, потому що машина гаряча, я проверяв. Ну а так працює все чітко.
Він качество покажу ж вам, що реагує. Так, сейчас я виставив просто горочку, закручую. Обороти падають, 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 сейчас заглохне. Нам не надо, викручуємо до самих стабільних високих оборотів. Ну, я воно по тахометру дивлюся. Ну, тут мені нравится, я оставляю. Вот такий ваш карбюратор. Если маленькие обороты чи высокие, черный пластиковый винт. Закручиваете, делаете больше, выкручиваете, делаете меньше. По поводу оцього я вам канала вакуумного розрядження казав, що він в китайці тут неправильно просверлений. Ось така робота вашого карбіка. Все, готовий. Завтра поїде до вас. Е, як вам висилати? Наложкою, на карту, як вам удобно. Ну, желательно на карту. В зв'язку з нинішньою ситуацією на новій почті, то желательно на карту, повну предоплату. Все, чекаю ваші відповіді. І напишіть мені, куди висилати, на ту саму адресу, що і прийшло, или на другу.